Це в нас таке приміщення було, коли ми сюди заїхали. Тут взагалі нічого не було, ні освітлення, ніяких столів, стілажів.
Муса проводить нам екскурсію київським гаражем. З квітня двадцять другого він розробник позашляховиків для військових. До цього, переїхавши з Криму в Київ у дві тисячі п'ятнадцятому, займався підприємництвом, мав невеличку клініку. Через безпеку рідних у Криму свого обличчя не показує, справжнього імені не називає. Останні три тижні кримця проходять у конструюванні нового покоління автівок. До цього бензинові двигуни не могли майже наполовину заїжджати у воду, дизельні ж здатні це робити.
Хлопців не завжди є бензин напередку, а дизель, в принципі, знайти завжди легше, ніж бензин. І головне, що цей мотор можна буде втоплювати, переїжджати якісь там метрові броди.
Муса каже, коли позашляховик буде під водою, головне для екіпажу знайти можливість дихати. Різниці, на яку глибину заходити під воду, для його нових багі немає. Розробник зізнається, рік тому ще не знав ні слюсарства, ні інженерії, але постійно читав, в яких країнах та у яких підрозділах автівки знаходяться на використанні, та разом із командою вдосконалювався.
Потрапив у- в Ютубі на ролик, де наші хлопці виготовляли баги для військових. І ми, м, мене це дуже здивувало. Ця ідея мен- мені сподобалась, і я подумав, а якщо теж зробити щось таке цікаве, щось більш функціональніше, почав вивчати це.
Першу багі з назвою «Дракаріс» робили півроку. Кошти на неї розробник взяв у борг. Наразі мають багато замовлень і бажання масштабуватись. Замість двох на місяць збирати десять. Частину автівок купують фонди, після чого передають їх захисникам. В деяких випадках разом із розробниками оголошують збори. Муса зазначає, що більшість його багі боронить на сході України. За його словами, він знає близько семи виробників подібних засобів пересування, які працюють в різних куточках України.
Я вважаю, що а, ми тут не конкуренти один одному. Чому ми, як е, ми колеги, е, ми, е, ми робимо спільну справу, робимо все це заради перемоги, а не заради того, щоб заробити щось.
Усі позашляховики спроєктовані так, що можуть евакуювати поранених та перевозити вантаж одночасно. Після деокупації півострова розробник багі планує вже там відкрити виробництво української військової техніки.
Завжди мене м, підштовхує те, що якщо ця багі хоч на хвилинку чи на секунду приблизить нашу перемогу, хоч якось допоможе наблизити перемогу, і я зможу повернутися в Крим, мої друзі, мої рідні, хто тут може повернутися в Крим, я вважаю, що це вже буде не зря те, що роблю ці баги.
Муслім Умєров, Іван Корж, Суспільне новини, Крим.